Рівняни вшанували пам'ять Героя України Назара Небожинського, 23-річного випускника ліцею «Колегіум», який загинув у бою з російськими окупантами на Чернігівщині у березні 2022 року. Назар, будучи навідником БМП, ціною власного життя врятував 20 побратимів, підбивши три ворожих броні. Однак крайня гармата встигла спрацювати і смертельно поранила захисника. На стіні рідного для Назара навчального закладу встановили пам'ятну дошку. На відкриття таблички прийшли близькі та друзі героя, однокласники та вчителі.
Для когось Назар побратим, для когось Назар однокласник, одногрупник. Для мене він завжди залишиться дитиною. Він наш учень, наша дитина, він наш кращий випускник.
Назар не просто був людиною, яка несла завжди позитив, радість, усмішку. Він був хорошим другом, однокласником, з яким ми сиділи за одною партою.
Назар Небожинський мав багато планів на життя. Він захоплювався спортом, був тренером з бейсболу. Після закінчення ліцею здобув вищу освіту у НОВГП та ще до Великої війни підписав контракт зі Збройними силами України. Молодший сержант брав участь у звільненні Київської та Чернігівської областей в перший найважчий місяць повномасштабного вторгнення РФ. Сумує за Назаром його кохана Мар'яна. Дівчина закарбувала у своїй пам'яті образ усміхненого життєрадісного хлопця, який наповнював позитивом усіх навколо. І хоче, щоб рівняни саме таким його і запам'ятали.
Він як пішов в армію, він став такий дуже змужнів, він дуже помінявся, почалась повномасштабна, він теж дуже сильно змінився, і я це все відчувала, а я його запам'ятала тим таким дуже світлим-світлим, який бачив тільки хороше, який прагнув до хорошого, який тільки говорив, що все буде добре, і іншої думки в нього не було.
На честь Назара Небожинського у Рівному названа одна із вулиць, колишня Павлюченка, а пам'ятна табличка на фасаді ліцею «Колегіум» слугуватиме нагадуванням для учнів про героїзм їхнього земляка та внесок, який той зробив у збереження української незалежності. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.